Повномасштабне вторгнення я зустрів, можна сказати, вдома. Ми з товаришем по роботі мали їхати в відрядження до Києва, якраз відвозити хворого строковика на госпіталь. І так сталося, що ми мали виїхати о 6 ранку, і почув, що якісь салюти. Я сам живу на Салтівці, почув, що якісь салюти. Думаю, ну, хто може салюти запускати в 5 годин ранку. Дзвоню товаришу, говорю, кажу, ти теж це чуєш, що салюти йдуть? Він каже, та це не салюти, каже, я, каже, бачу ці виходи, каже, останній раз, каже, в 15-му році я бачив такі виходи, це, каже, це гради. Це почалась війна. Ми бистренько зібралися і поїхали на роботу. На роботі вже нас, як на роботі в військовій частині, нас розподілили по групам, по 50 військовослужбовців, і ми виїхали на окружну Харкова зустрічати окупантів. Ну, як сказати, перший бій. Якщо це називається перший бій, то да. Ми з автоматами, а вони <laughs> на танках, на бронетранспортерах. Було весело, як то кажуть.